Всім привіт! Блін, та він не важкий. Ха. З чого це все почалось? Підписник написав: а чому у вас немає такої моделі, щоб була сама менша рама, мотосидіння і моторчик 2 кВт, в піку видавав 5 і їхав хоча б 80-90. Я задумався з колегами. Давай зробимо, спробували. Дивіться, що у нас вийшло. Цей компактний, легенький. Чому я кажу компактний? Бо поки що ми робимо такі байки, бо вони людям подобаються. Хтось хоче інші, ми можемо зробити довшу базу, і це все у нас з часом буде змінюватися для різного зросту. Але якщо ваш зріст до 1,80 м, в мене, наприклад, 1,83 м, я собі комфортно і впевнено на ньому почуваюся. Він взбитий, вилка міцна, 37 мм ноги. Всі регулювання, які тільки можуть бути. Фара. Дуже важливо, щоб світло було гарне, тому що в місті тебе можуть не побачити і автівка розчавить. А так, тут є повороти. Зараз у нас всі моделі йдуть з поворотами. Стоп-сигнал. Місто — це калюжі, у нас нерівний асфальт і так далі. У нас болотничок є такий. Ця модель розроблялася для міста, тому у нас є захист амортизатора, задній болотник, спина суха, перевірено. Що ще можна сказати? Ремінь, для чого це робилося? Великий шків запитували. Великий шків потрібно, щоб була досить хороша тяга, тобто крутний момент, але при цьому, щоб він досягався не великими струмами, а редукцією. Тут невеликий акумулятор 76 вольт, 31 ампер година. Але його достатньо в режимі 2, тут є три передачі, доїхати до 75-80 км. А якщо на самому економному, сотка, 100 км на швидкості 30-35 ви проїдете. І на максимальній швидкості 80 і більше він проїжджає 50 рівно кілометрів. Але це просто ракета летить, якщо ви на ньому їдете. Він зручну має посадку, ось дивіться. Тобто ти розпрямив спину, руки поклав на кермо, сидиш, бачите, майже на краю. Але якщо в людини буде менший зріст, метр 70, 75, це взагалі буде дуже класно. Він маленький, але дуже маневрений. Плюс, я вже ще раз кажу, що він не важкий, його вага 47-48 кг. 16 колеса. Всі кажуть, що вони такі маленькі, можна більші. Можна, але ж ви розумієте, що з діаметром колеса падає крутний момент, зростає навантаження на мотор, і акумулятор вже треба буде більший, для того, щоб кожен раз розганятися, зупинятися. Це оптимальна версія для міста. Самокати теж катаються на колесах в 3 рази менших і до 100 км розганяються сучасні. Ніхто ж не каже, чому колеса не робимо отакі от. Отакі чи отакі. Вони всі отакі. Підніжки складні або складені, як ми кажемо, щоб не заважали десь вам просунутися, щоб габарит байка був вужчим і проходив де там між деревами проїхати, навіть якщо ви в ліс поїхали. Єдине, що якщо кататися по бездоріжжю, це треба слідкувати за шківом, щоб не попадали гілки, листя. Це є такі нюанси, недолік такий. Перевага — це тиша і те, що не треба змащувати ланцюг, він не викидує бруд на ваші коліна, на штани і так далі. Тобто не треба за ним ніякого догляду. Лише невеликий мороз, щоб був, і не по піску. Що ще можна сказати? Колеса, на відміну від конкурентів, заспицьовані мотоспицями 3 мм. Байк не боїться прыжків таких невеликих. Підвіска витримує, Fast Ace вилка, амортизатор у нас з регулюванням як відскоку, так і гідравлічний картридж регулює компресію. Моторчик у нас 2 кВт Кваншунь. Чому 2, не 1? Ну, хочеться, щоб він був пушка-ракета. Так було поставлено технічне завдання. В мінімальній розмірі, мінімальній ваги зробити динаміку реального мотоцикла, легкого мотоцикла. На старті, я не знаю, хіба що там 350 кубів може там лідирувати при заїзді. А так він завжди буде перший. Гідравлічні гальма, як завжди, у нас теж фірмові Fast Ace. Вони показали себе з найкращої сторони. Чому не мото? Це все збільшує вагу, а тут байка самого вага невелика, 47-48, і не потрібно тут таких зусиль. Плюс легенька рекуперація, щоб вона додавала такий от допомогу невелику при гальмуванні. Інколи навіть можна накатіком, під'єднавши контакт, підключивши рекуперацію, відключивши мотор, зупинитися за 30-40 метрів з максимальної швидкості. Що ще я можу сказати? Ну, те, що він мені сподобався, маю надію, сподобається і вам. Підписуйтесь, слідкуйте за новинками, а новинки будуть. Буде скоро модель NVL 138. Всім до побачення, дякую.